Де в тілі живе страх і як з ним екологічно впоратися, щоб не було проблем зі здоров'ям? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я нейропрактик та експерт з психосоматики. Почуття страху живуть в ногах, в колінах, в кишківнику, в шлунку, а також в легенях. Щоб справитися екологічно з цією емоцією і не завдати шкоди своєму здоров'ю, ми повинні в ту хвилину, коли ми боїмося, відслідкувати цю емоцію страху, де конкретно в тілі вона знаходиться, продихати її, сказати собі: так, я боюся, мені страшно, і провідчувати оцей орган, який боїться. Таким чином, симптом з тіла просто відразу забереться і не буде психосоматичних наслідків. Останній раз, коли я відчула страх, це було після вчора, в мене в момент стерпли коліна. Але я вже розуміла, що робити з собою, відповідно, наслідків ніяких не відбулося. Будьте здорові, слідкуйте за здоров'ям, за своїм психічним та емоційним станом, і нехай все у вас буде гаразд.